Всім привіт! Ви на каналі Нецікавий, і я продовжую реагувати. <clears throat> Що у мене з голосом? Я продовжую реагувати. Сьогодні у нас Rocket League Season один трейлер двадцять двадцять. Але ми будемо дивитися і інші. Сьогодні подивимося п'ять трейлерів. Ну там вийде не п'ять, тому що там деякі по два, я не знаю, що то таке, ми порівняємо сьогодні і будемо оцінювати теж. Друга частина буде вже складатися з новим трейлером до десятого сезону Rocket Pass. Точніше, не Rocket Pass, а до десятого сезону, отак. Буде цікаво. Ну, я надіюсь, сподіваюсь. І поїхали дивитись, бо вже заговорився. Такс. Ну, перший трейлер я ніби бачив. Так, я його бачив. Класний вибух. Окей, зараз його знову затягуємо. Оце ніби на банері, там банер класний, шкода, в мене його немає. Так, перший сезон. І ось нова машина. Харбінгер. Харбінджер. Не знаю. Але машина прикольна, в мене з нею є перший раз. Можу випустити, якщо вам цікаво. От я не знаю, до речі, чи додали турніри, чи їх просто переробили якось. Якщо додали турніри, то це прям вау. Це треба... Ну, це треба дуже сильно якось підвищити в оцінці, розумієте? Ну окей. Ну окей. Показують нам предмети. Бум. Окей. Перший сезон. Непогано. Не знаю. Як для першого, то на три. Все, що мені сподобалось, це машинка і вибух. Сам трейлер, ну, зроблений простенько. Непогано. Я б так не зміг, <laughs> давайте будемо чесні, але, ну, для мене три. Я думаю, це нормально. Сезон два. Трейлер. Окей. Я хотів би цей сезон собі придбати. Я знаю, що за сезон. Я не бачив, звісно, його, але, ну, арена класна. Непогано.
Угу, показують предмети. Непогані колеса, до речі. Класний вибух. Всі танцюють, всі кайфують. От вибух мені оцей вибух, ну, не дуже. Не дуже він мені зайшов. Тут все. Але ми переходимо до ось такого. Сезон два Rocket Pass трейлер. Уявіть собі. Тепер у нас тут таких по два з'явилося, і це я хочу подивитись. Нова машина. Remix джі екс ті. Угу. Класний буст. Ну так, тепер тут просто показують, які будуть предмети. Там нам показували просто трейлер сезону, а тут які предмети вже будуть. Окей. Окей. Ну, я думав, це буде довше, але непогано, тому другий сезон мені сподобався більше. Там було більше предметів, які мені зайшли. Це не класно, не ідеально. Ну, це класно, але це не ідеально на п'ять. Мені сподобалось. І воно йде сюди. Ось так. Ну, чотири. Так, чотири. Добре. Так. Третій сезон. NASCAR. Ми бачимо NASCAR. Ми бачимо Формулу один. Вау. Вау. Це виглядає круто. <laughs> Так. Це виглядає круто. Це поки найкраще, що я дивився з цих двох трейлерів, які ми дивилися до цього. еф один, NASCAR, так. Ну окей. Це у нас Rocket Pass трейлер. Давайте його теж подивимося. Окей, це гарно. Музика качає. Окей. Непогані колеса я там побачив. Та й рано дода- додадуть. Окей. Угу, непогано виглядає.
Ну окей. Якщо оцінювати по предметам, то не дуже. Але якщо оцінювати так, як зроблений трейлер, а ми саме оцінюємо трейлери, то це п'ять. Для мене перший цей трейлер, який ми дивились, не Rocket Passівський, кайфовий. Взагалі просто шикарний. Тому ми переходимо до четвертого. Cinematic трейлер. Вау. Окей, це вестерн тема. Цей трейлер я ніби бачив, а ніби й ні. Ні, я не знаю, я не бачу його. О, так. Бачимо Reaper, бачимо Roadhog і... І Twinzer, чи як він називається, якось так. Чи Twinzer, чи якось так. Ця машина якось так називається. А, Outlaw. Чи Outlaw. Ой-ой-ой, куди ж ти полетіла? Окей, це зроблено класно. Окей. Непогано. Непогано. Це все ще, звісно, не краще за минулий, але нехай. Ой, цей бачив я Rocket Pass трейлер, а цей бачив вже. Тут нам покажуть предмети. Outlaw, бачите? Все-таки Outlaw. Не Twinzer. Окей. Прикольний вибух. Колеса такі <laughs> смішні, не знаю. Якісь каменюки, блін. <laughs> Ну, прикольно. Окей. Ну, окей. Що можу сказати? Що я можу сказати? Я можу сказати, що це п'ять. Але ні. Мабуть, ось так. Це чотири. Музика витягує, якби не було музики, це було б ось так. А ну, музика чисто тягне, і воно буде вище за другий сезон для мене. Останній на сьогодні. Але не останній в частинах, випусках. Це у нас п'ятий сезон. Космос якийсь. Ну, виглядає непогано, виглядає гарно.
Показують, як роблять машину. Окей. Це вона типу з космосу прилетить в Rocket League. Окей. Ну, непогано. Ну, трейлер взагалі шикарний. Це у нас Nexus машина, до речі. Я як зрозумів. Ні, ну трейлер дуже красивий. Трейлер зроблено красиво. Окей. Трейлер дуже красивий. Це дуже красивий трейлер, я можу вам ось так сказати. Ну і останнє на сьогодні це у нас Rocket Pass трейлер. Це у нас тут покажуть нам предметики. М, Окей. Прикольний домінус. Ой, непогано. Вулкан. Щось додадуть на нього. Це Інтерстеллар чи що це? Це Інтерстеллар, по-моєму, додадуть в цьому сезоні. Окей, це теж зроблено гарно. Непогані колеса, мені подобається. Ну окей. Що я можу сказати? Це виглядає круто, і я навіть зроблю ось так. Тому що трейлер був взагалі шикарний, він був просто вау. Не знаю, ракета, бомба, пушка, блін. Ось так я навіть скажу. Ну, вийшло якось так. Не знаю, можливо. Можливо. Можливо, ось ні. Все ж таки ось так. Я думаю, ось так я зроблю. І на сьогодні все. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, нехай вам щастить і почуємось в другій частині.